Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я сьогодні запросила вас до себе на заняття. До нас на заняття завітає дуже цікавий персонаж, але вам спочатку потрібно його відгадати. Зараз я увімкну пісеньку, а ви сідайте зручненько і слухайте уважно.
Ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля. Я-хі-хі-хі-хі, я-ха-ха-ха-ха. Зі мною друзям тихо, я так буває, розсміюсь, що лусну сам від сміху.
Ну що, вгадали? Хто співає її? Так, правильно, діти. Цю пісеньку виконує краплинка на ім'я Капітошка. А ось і сам Капітошка. Привіт, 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 Капітошка. Так, а діти, а Капітошка – це краплинка, а краплинка – це маленька частинка чого? Так, води, правильно. А що ж таке вода, дітки? Вода – це речовина, що забезпечує життя на планеті. А кому ж потрібна вода? А вода потрібна людині, тварині і рослині, усьому живому на, жит... на землі. Правильно, дітки. Так, а ви знаєте, діти, що наш Капітошка потрапив до нас з хмаринки? Так, з хмаринки, подивіться, яка у нас хмаринка. Вона у нас велика, блакитного кольору. В хмаринці живуть такі краплинки, друзі нашого Капітошки. Так, а коли йде дощик з хмаринки, вони опускаються на землю. А зараз ми з вами зробимо дослід. Дощик у склянці. І так, дітки, давайте разом з нами Капітошка зробить. Зробиш? Так. Ось і гаразд. Давайте, діти, нам потрібна склянка з водою, піна для гоління, попросіть у батька. Так, фарба синього кольору і чайна ложка. І так, дітки, починаємо. Ми беремо з вами склянку з водою і пінку видавлюємо в склянку поверх води. Це буде хмарки.
Ось такі хмарки в нас вийшли. Так. А тепер беремо фарбу синього кольору, беремо нашу ложечку і будемо поверх наших хмаринок поливати її синьою фарбою. Хмаринку нашу. Ось дивимось, що ж у нас вийде. Так, поливаємо і дивимось на наш, на нашу скляночку. Так, обережно поливайте. Потрошку. Так, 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 ось так. Гляньте, діти, бачите? Що в нас тут у склянці? Так, це дощик, справжній дощик у склянці. Бачите, як гарно вийшло. Сподобалось вам, діти? А тобі, Капітошка, сподобалось? Так, сподобалось. А зараз, дітки, Капітошка хоче з вами потанцювати і пограти. Але разом з ним будуть танцювати тільки ваші очі. Приготувалися? Почали!
І хмарки, що в небі, дощик почався, та сонце пригріло, і дощик злякався, та крапля маленька затрималась трошки, цю краплю веселу зовуть Капітошка. Кап-кап-кап, капі, Капітошка, пострибай, з нами разом трошки подивись, веселка кольорова розлилася барвами навколо. Та Капітошка не хоче на хмарку вертатись тому, тут друзів багато, всі раді йому. Стрибає по квітам, листочкам траві, щоб швидко росли і розцвітали вони. Кап-кап-кап, капають краплинки, вилітають весело з хмаринки, і дощу краплинки не бояться, з малюками разом веселяться. Та час повертатись до хмарки на Небо, і сонце сховалось, і спати вже треба. Не знають краплинки, що більше ніколи їм не повернутись на хмарку додому. Кап, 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 капі, капітошка, пострибай, з нами разом трошки.
Дітки, які ж ви молодці! Мені теж сподобалося гратися, ви такі кмітливі, допитливі. Я думаю, дітям теж дуже сподобалось з тобою на занятті, Капітошка. Але, дітки Капітошці, вже час повертатися на хмаринку до своїх друзів краплинок. До побачення, Капітошка! До побачення, до побачення, до побачення, малята!